Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У ніч на 14 листопада війська Російської Федерації вдарили по Марганецькій та Червоногригорівській громади Нікопольського району. Туди скерували понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії. Попередньо загиблих і поранених немає. Детальніше про це розповість представник Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія била по Марганецькій та Червоногригорівській громадах Нікопольського району. Через знеструмлену насосну станцію Марганці та навколишніх селах без водопостачання залишилось 45 тисяч родин. Ремонтні бригади наразі відновлюють електропостачання, аби запустити насоси. В цілому за ніч ворог випустив по Нікопольському району понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів були понівечені будівлі та пару автомобілів. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Зараз рятувальники продовжують обстежувати територію та з'ясовують масштаби руйнувань.
З листопада наркотичні препарати в Україні відпускатимуть за е-рецептом. До них відносять і знеболювальні для важкохворих пацієнтів. Запуск такої практики – це перехідний період для медичних установ. Повноцінне впровадження відбудеться з 2023 року. Детальніше про нововведення розповість начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка.
Чого ми почали відпускати антибіотики за рецептами? В нашій країні, на жаль, є така тенденція безконтрольного вживання антибіотиків. У нас часто буває так, що пацієнти самі собі призначають якісь ліки, самі їх купують або, наприклад, там радяться з фармацевтом. Тобто вони не звертаються до лікаря, і якщо там хтось казав, що цей антибіотик хороший, добре, я піду до аптеки і куплю, бо в мене там, ну, умовно кажучи, болить горло або там підвищена температура. Тобто люди не розуміють, що є вірусні інфекції, які не лікуються антибіотиками, і є бактеріальні інфекції, лікування яких повинно проходити під наглядом лікаря. Що відбувається від такого безконтрольного прийому антибіотиків?
Бактерії, вони стають стійкими і вони вже не сприймають ті ліки, які ми приймаємо. Тобто це має назву антибіотикорезистентність. І часто так буває, що навіть лікар призначає антибіотик, а він не допомагає. І не потрібно в цьому звинувачувати лікаря, це ваш організм так реагує. І, можливо, знадобиться змінити антибіотик на інший, а потім ще на інший, тому що бактерії пристосувалися і вони не піддаються лікуванню. Чому зараз дуже активно ця тема у нас у суспільстві знову ж таки піднімається? Тому що дуже багато наших поранених, вони, на щастя, вони їдуть за кордон на лікування. Ми розуміємо, що це складні такі випадки, і лікарі європейські та американські, вони дуже здивовані тим, з якою флорою приїжджає такий пацієнт, тобто дуже, дуже багато бактерій він привозить з собою, це по-перше. По-друге, вони призначають, ну, в тій же Америці, вони користуються пеніциліном, але пеніцилін це не тому, що вони не продвинуті, а тому, що там він допомагає, там ніхто безконтрольно ці пігулки не п'є. І тому пеніцилін, саме перший відкритий антибіотик, там ще допомагає, а у нас вже ні. І вони дуже дивуються, як це так відбувається, що ті ліки, які працюють у всьому світі, не працюють в Україні. Тобто, ну, такий довгий вступ, це для того, щоб пояснити, чому ми зараз дуже акцентуємо увагу на тому, що антибіотики виключно за рецептами. Таке нововведення, воно почало працювати з 1 серпня, і дуже цікава картина. По нашій області виписано за цей період 30,5 тисяч рецептів на антибіотики, з яких погашено лише 2,5 тисячі, тобто всього 8%. Перше питання: навіщо ви йшли до лікаря і змушували його виписати вам цей рецепт? Ну, в мене іншого питання немає. Ну, тобто, якщо ви вже отримали цей рецепт від лікаря, чого ви не звернулися в аптеку, чого ви не купували ці ліки? Це перше. Тобто, я знаю чого. Тому що коли ми тільки проанонсували, що буде антибіотики за рецептом, Дуже багато хто сказав, мені потрібно це купити зараз, про всяк випадок, тому що потім це буде складно купувати. І люди зверталися до лікарів, щоб їм заздалегідь виписували ці рецепти. Ну, це безглуздо, тому що рецепт повинен призначатися виключно тоді, коли це потрібно. Наприклад, я була у стоматолога, мені проводили операцію, лікар мені тут же виписав цей рецепт, сказав, йди в аптеку, купуй ці ліки. Я знаю, що воно мені потрібно, що мені лікар саме це призначив. Я пішла і купила. Порушення в аптеці. Мій рецепт, ну це мій випадок, і я знаю, що так воно зараз і є. Рецепт паперовий, не електронний. Тобто, перше, лікар не створив електронний рецепт. Але це нормально, тому що зараз йде перехідний період до 1 січня. Можна, якщо його лікарня приватна не підключена до електронної системи охорони здоров'я, він має право створити паперовий тільки рецепт. Але такий рецепт, він повинен бути погашений в аптеці. Я його даю фармацевту, отримаю ліки, і фармацевт повинен поставити штамп, що рецепт погашений. Але такого не зробили в аптеці. Тобто я з цим рецептом можу ще по всіх аптеках походити і ці антибіотики ще раз придбати. Тобто ми розуміємо, що оце безконтрольне вживання, воно потребує контролю, але ця система, вона ще не працює так, як потрібно, щоб вона працювала. З 1 січня наступного року ми сподіваємося, що цей перехідний період паперових цих рецептів, він скінчиться, і все буде виключно по електронним рецептам. Всі аптеки, які захочуть працювати за цим напрямком, вони зареєструються в електронній системі охорони здоров'я і зможуть видавати ці ліки, погашати ці рецепти. Що важливо, це не програма «Доступні ліки». Тобто держава не компенсує вартість цих препаратів, антибіотиків. Ці препарати пацієнти придбають за власні кошти. Хто може виписати рецепт? Рецепт, як його отримати? Так? Якщо, наприклад, ви захворіли, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, лікар на прийомі оглядає вас, призначає аналізи, і там в цей день або там на наступний день він може створити цей електронний рецепт для свого пацієнта. Також цей рецепт можуть виписувати лікарі стаціонару, якщо пацієнт знаходиться в стаціонарі. Але звертаємо вашу увагу на те, що якщо ви в стаціонарі, лікарня повинна забезпечити вас антибіотиками згідно з нацпереліком. Якщо, наприклад, лікар вам призначає антибіотик, якого немає в національному переліку, так, звісно, він може це робити, цей рецепт виписується і за власні кошти ви його придбаєте. Дія електронного рецепту, ну і паперового також, 30 днів. Тобто за 30 днів потрібно цей препарат в аптеці викупити. Ці зміни, вони тільки відбулися. На наркотичні препарати також ввели електронний рецепт з 1 листопада. Всього в нашій області виписали 53 рецепта і 11 рецептів вже погасили. Тобто тут ми бачимо, що тут тенденція інша. І такий рецепт електронний на наркотичні препарати, він діє 10 днів. І процедура створення такого рецепту, вона така ж сама, як і з антибіотиками. По-перше, важливо, щоб аптека, яка відпускає такі препарати, була зареєстрована в електронній системі охорони здоров'я. І, по-друге, щоб аптечний заклад мав ліцензію на відпуск наркотичних препаратів. Що це за препарати? Цей перелік, він не новий, він був затверджений ще в 2000 році наказом Міністерства охорони здоров'я. І ці препарати, вони виписуються для полегшення життя при такій вже термінальній стадії, тобто коли людина потребує сильного знеболення, ну, якщо ми кажемо про онкологічних хворих, тяжкі травми, наприклад, інфаркти. Для знеболення симптомів у таких пацієнтів призначаються наркотичні препарати. Також для лікування глибоких психічних, невротичних захворювань і замісна підтримувальна терапія для тих, хто вживав опіати, але зараз знаходиться на лікуванні, і для них такі препарати лікар назначає на спеціальному рецептурному бланку. Як я вже казала, також перехідний період до 1 січня.
Тобто, якщо лікар не може працювати з електронною системою охорони здоров'я, він виписує поки що паперовий рецепт. Але, як ми бачимо, вже почали створювати і такі електронні рецепти. Задавали питання, чи обов'язково сам пацієнт повинен прийти в аптеку. Ні, ми розуміємо, в якому стані можуть бути такі пацієнти. Для цього і є електронний номер рецепту, там 16 цифр, і там близька людина або, там, наприклад, волонтер, який доглядає там за кимось, може отримати такий рецепт в аптеці. Ну, знову ж таки, кажу, не будь-яка аптека, а та аптека, яка має ліцензію на наркопрепарати. Додатково також до цього електронного рецепту лікар може надрукувати довідку, тобто там буде зазначено, яка діюча речовина препарату, як тривалість лікування, дозування, тому що, знову ж таки, повертаємося до того, що ці пацієнти в такому стані, що потрібно, щоб хтось проконтролював і знав, як використовувати такі препарати. Ви можете в аптеці, якщо це, наприклад, ми кажемо про антибіотик, ми розуміємо, що діюча речовина – це основне, а назва препаратів, які будуть в аптеці, вони можуть бути різними, вони можуть бути різних виробників, різної вартості, і це вже, звісно, фармацевт каже, що з такою речовиною ми вам можемо запропонувати отакі-такі препарати. У нас працює інформаційна довідка за номером телефону 1677 в будні в робочий час. Можна звертатися за цим телефоном, але також хочу сказати, що, на жаль, в Києві дуже часто зараз бувають відключення електроенергії, і коли, наприклад, пацієнт звертається, телефонує 1677, не працює, це лише в тому разі, коли в офісі у нас вимкнена електроенергія. На жаль, таке відбувається. Можна залишити скаргу також на сайті Нацслужби здоров'я України. В електронному вигляді можна залишити запит або скаргу, і ви отримаєте відповідь на ваші запитання.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У парку «Зелений гай» відкрили новий атракціон – будинок догори дригом. Це перший атракціон такого типу у Дніпрі та четвертий в Україні. Площа споруди близько 50 квадратних метрів, заввишки 6 метрів та має два поверхи. Гостей міста зустрічає затишна вітальня, крім цього, у будинку облаштована спальня, кухня та санвузол. А меблювання кімнат там догори дригом, говорить адміністратор будинку догори дригом Микита Хлистун.
Це дуже цікаво. Ці будинки дуже популярні у всьому світі. Можете також побачити, та, окрім України, і в Турції. Ну, нові враження, нові почуття, зробити пам'ятні фотографії. Я думаю, це буде популярна та й нова цікава фотостудія. Це ж нова розвага для дніпрян. В Дніпрі, ну, на самом деле дуже мало, ну, таких речей, які вдивують. А сюди приходиш і можеш сміло сказати, от поїхати до Львова чи куди десь. Я був в Дніпрі і бачив перевернутий будинок, там всі догори дригом. Це дуже, дуже цікаво. Ну, гляньте фотографії, у мене їх дуже багато, мені дуже сподобалось. Тут дуже багато місця, і ми, ну, зрозуміло, будемо заповняти різними маленькими речами, які також у вас є вдома, але це тут буде виглядати інакше. Нові килимки, нові книжки, всі маленькі речі, які потрібні. Ну, далі, те, що ви бачите, всі шкафи, і вони будуть заповнюватися столовими приборами, ну, побутовими речами. Та на першому поверсі в тумбочках можна буде побачити різні журнали та книжки. За 2 місяці ми плануємо поставити ялинку, встигнути до Нового року. Все буде в гірлянді, все буде яскраво, все буде красиво. Зокрема, ялинки буде Святий Миколай. З розваг ми над цим працюємо. З 10 до 6 вхід учасникам бойових дій, військовим та їхній родині вхід буде безкоштовний. Дітям до 3 років безкоштовно, з 3 до 12 – 120 гривень, дорослі 150.
А далі в нашому ефірі сюжет про те, як жителі Дніпропетровщини запасаються дровами до опалювального сезону. Здебільшого люди купують дрова у лісгоспах нашої області. Там, кажуть, цьогоріч попит на деревину значно виріс. Тож де придбати дрова та які на них ціни, про це далі.
Через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури мешканці приватних будинків готуються опалювати їх дровами. Родина Олександра придбала піч-камін. Ще влітку чекали черги на встановлення понад 2 місяці.
Та з сірниками буде дуже тяжко. Це самий важний процес його підпалити, а далі там воно вже все.
Задля безпеки планують встановити на піч захисні екрани. Олександр каже, зазвичай до печі кладуть 3-4 поліна. Цього вистачає на 4 години. На зиму закупили 5 кубів дров.
Був варіант ще розкинути теплові рукава через дах з горища вниз у кожну кімнату. Це теж вимагає саме наявності електроенергії. Ну, ми спілкувалися, що у нас має бути щось таке на випадок повного блекауту, якщо взагалі нічого не буде, і там ні газу, ні світла, і це дуже довгий період часу. Ми вибрали таку піч-камін. Є варіанти з варочною поверхнею, але, на жаль, на той момент, коли ми обирали, вже такі в наявності не було.
Ціни на дрова цьогоріч майже не змінилися, зазначають у обласному лісгоспі. Купувати пропонують колоту та неколоту деревину. Неколоті дрова обійдуться щонайменше у 550 гривень, тоді як найвища ціна складає трохи більше 800 гривень за кубічний метр. А от за кубічний метр колотої деревини просять понад 2,5 тисячі гривень. Попит є на обидва типи дров, розповідає представник лісгоспу.
На складах практично не затримуються дрова, тому що у нас зараз дуже великі черги в лісгоспах, в лісництвах, бажаючих населення, я маю на увазі, отримати дрова.
Нині в області продали більше 35 тисяч дров. До кінця року, зазначає представник лісгоспу, хочуть продати щонайменше ще 10 тисяч. Заготовляти деревину розпочали ще на початку року.
У зв'язку з тим, що наша область не є лісоресурсною, готуються дрова до опалювального сезону майже протягом всього року. Придбати дрова має можливість кожен. Як і раніше, це можна зробити в лісогосподарських підприємствах, а також їхніх структурних підрозділах, тобто лісництвах.
Також цьогоріч дрова можна придбати онлайн у державному магазині «Дрова є». На продаж деревини діють обмеження. Одна людина на рік може придбати не більше 15 кубів паливних дров. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Дніпро.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталія Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.